Алея пам'яті – це один з меморіальних проєктів, які здійснює Дніпровська міська влада для вшанування пам'яті наших героїв, захисників і захисниць України, які віддали своє життя в боротьбі за Україну. Сьогодні тут, біля сквері героїв, в символічному місці, біля військової адміністрації, ми відкрили стели з 45 історіями про полеглих героїв. Це хлопці і дівчата, які переважно пішли захищати Україну добровольцями. Це сіль нашої землі. Це ті, завдяки кому в нашому мирному Дніпрі можливо те життя фактично безтурботне, яке тривожить тільки поодинокі удари рашистів, яке веде громада нашого міста. Для нас всіх це велика відповідальність бути гідними їхньої пам'яті, зберегти її і побудувати суспільство гідне їхніх мрій.
Відкриваємо алею героїв в Шевченківському району. І ми плануємо ще це робити, тому що це дуже важливо. Це дуже важливо для нас, як для нації, для нас, як для суспільства, для того, щоб ми мали не тільки героїв, які є зараз, які воюють і вже віддали своє життя, а для того, щоб у нас в майбутньому теж з'являлись герої, воїни і люди, які спроможні захищати нашу свободу і нашу державу.